Якість питної води у регіоні контролюють лікарі-епідеміологи. Медики застерігають жителів району від вживання неперевіреної води з альтернативних джерел – колодязів та свердловин, які давно не використовувались. Радять споживати бутильовану воду, зважаючи на терміни її реалізації.
Внаслідок підриву Каховської ГЕС для населення Криворізького регіону виникла загроза зневоднення. Тобто вся питна вода без зупинки стрімко стікає в Чорне море. Основна частина водозабору здійснювалась із каналу, із річки Дніпро, то виникає загроза зменшення кількості питної води для населення. Тому можливо використання населенням альтернативних джерел водопостачання. Як правило, це колодязі та скважини, які тривалий час не використовувались або використовувались лише з технічною метою. Щоб убезпечити себе та своїх близьких від захворювань внаслідок вживання такої води, необхідно забезпечити здійснення лабораторного контролю якості такої води. Також рекомендується вживання бутильованої води. Термін зберігання бутильованої води під час реалізації не повинен перевищувати 24 години, а зберігання води під час реалізації із автоцистерн не більше 6 годин. Кип'ятіння не знижує вміст нітратів у питній воді. А нітрати часто в нашому регіоні в питній воді із криниць реєструється перевищення вмісту нітратів. Зараз чомусь розганяються фейки про реєстрацію випадків холери. Хочу сказати, що на теперішній момент вже більше 20 років випадки холери на території України не реєструються.